Так, ну що, ми вже вдома. 10 ранку, а ми вже вдома. Зараз буду їх перебирати. Ось таких красунчиків назбирали. Тут десь, напевно, що чуть більше, ніж по відрі грибів. Ось такі гарненькі. Тут вже такі більш вибирали менші. Вже великих не брали. Тут трошки брали ще більші, бо це з самого початку. Такі теж гарні всі. Ось такі грибочки. Зараз я їх поперебираю, помию. Як вони готуються, бачила в інтернеті, бо я їх сама перший раз готувала. Просто я їх мила водою сольоною, кидала трошки солі, і вони стояли буквально півгодини, трошки помокли, бо я не знала, як вони готовляться аж так. Потім я злила цю воду, взяла кип'яток, залила їх кип'ятком, витягнула, процідила і на сковородку. Водичка з них вижарилася, на сковородки долила олійки, вони трошки піджарилися, кинула цибульки і все. І грибочки готові. Дуже вкусненькі. Хто хоче, додає сметанку, хто любить, хто не любить, просто з цибулькою. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Так, ну ось дивіться, я їх жарила. Ось такі вони получаються гарненькі. Вони на смак такі прям хрустять. Дуже вкусний грибочок. Чимось напоминає білого гриба. Дуже смачний. Я навіть не знала, що вони такі смачні. Дуже сподобався цей грибочок, не знаю. Вчора трошки пробувала, все добре. Сьогодні опять наїлася, не знаю. Ось такі вони гарненькі получаються, коли жаряться. Не розлазяться, не розваруються, не треба їх варити. Так як остальні грибочки ми варимо, а потім вже жаримо. А просто водичку помили і все, і на сковородку і жаряться. Як закривати, ще не знаю, сама буду дивитися, шукати рецепти. Може, хто знає, напишіть, як їх закривати, бо трошки багатенько таких вийшло, прийдеться закривати 100%, бо всі їх не з'їмо. Ось, тим більше вони не відваруються. Так що ось така виходить смакота. Ось такі вони гарненькі, зажаристі грибочки, усі такі, як кусочками, дуже гарні.
Нічого аж такого я їм не робила. Ось такі получились грибочки. Це, що я знаю. То, що я ще не знаю, як їх закривати, я вам не кажу. Якщо я знайду десь рецепт, буду їх закручувати, то я вам обов'язково розкажу. Бачила, одна жінка розказувала, що вона так само їх піджарує.
Народе бытует мнение, что
Жінка казала, що вона їх піджарує і просто в кульочки, вони остигають, в кульочки зложує і ложить в морозильну камеру. Коли треба, достала на сковородочку, цибульки докришила, піджарила і то, що треба. Не знаю, не пробувала, але бачила, що так вона робить. Так що будемо пробувати щось новеньке. Ніколи не пізно попробувати щось нове. Ну, грибочки на смак дуже вкусні, дуже смачні, дуже класні. Мені сподобалися. І бачите, і знайшли їх ось так. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Буду їх перебирати, різати, мити. Щось ще піджарю, бо вчора було зовсім трошечки відеречку. Даже пів відеречка того не було, такого на 3 літри. Чи там 5, може, літрів, 3, напевно ж. Ось, а сьогодні вже піджару вже таку гарну сковородочку. Ось так. Все, всім удачки, всім пока-пока. Буду працювати.